Перший Олександр Литвинов. п'ятнадцятий Владислав Берестян, тринадцятий Костянтин Берестян, сімнадцятий момент у енергії. Кирило Перінський пробивав цьому Франченко вперед, перехоплення Франчука. Франчук прокидає суперника, йде далі. Атака Five Bros. Франчук не забиває. Небезпечно було зараз. Дорохов. Перінський, поперечина. Момент, енергія в атаці. Кутовий. Гусак переводить м'яч. Небезпечний штрафний. Як енергія розіграє? Що придумають дівчата? Удар! Аут. Франчук. Вперед на Літвінова. Літвинов на Франчука. Можна ще ширше. Берестян. Рохманчук рятує. Олена повертає партнеру. Простріл. Гусак на місці. Гусак кидає на Франчука. Франчук. Момент. Не забиває зараз Андрій Франчук. Хороша атака Five Bros. На Нечипоренко. Момент. І тут спокійно Гусак повинен забирати в руки. Гусак намагається перекинути Рохманчука. Ну і той надійно. Перших двадцяти хвилин нічия в поєдинку Five Bros та Енергії. Зараз Енергія атакує. Удар. Гусак забирає в руки. І рахунок стає один нуль. Костянтин Берестян забиває.
Поруч на Франчука. Франчук класно зараз прокидає Зінько. Five Bros. В атаці удар. Рахманчук забирає в руки. Дорохов. Дорохов! Ну і там блокує Андрій Франчук в цьому епізоді. Ще один удар. М'яч на кутовий. Можна продовжити поєдинок. Гусак піднімається. Удар Панченка повз ворота. Передача на Літвінова. Літвінов вперед. Франчук. Моменту. Five Bros. два нуль. два нуль. Five Bros забиває. Передача на
Рухайтесь трошки, Олег, Олег, виходь сюди.
Удар! Гусак рятує добивання. Вище воріт. Зараз Манчук рятує свої ворота. Дорохов. Праворуч Зінько. Зінько простріл. Дорохов забиває. два один. Зараз Чутманчук рятує свої ворота. Дорохов. Ліворуч. Простріл. Гусак рятує. Франчук. Можна грати вперед. Тут Дорохов підбирання. Дорохов низом. Гусак. І все-таки забирає Гусак м'яч.
Рахманчук пробиває. Ще один тепер момент кутовий. Зінько буде подавати. Розі. До завершення поєдинку. Ну і все. Поєдинок завершиться два один. Перемога команди.